Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запросити вас приготувати дуже смачну мариновану скумбрію. Подивіться, яка вона апетитна в розрізі. Якщо зацікавив вас рецепт приготування такої смачної страви, дивіться моє відео. Приготування нашої скумбрії розпочинаємо з приготування маринаду. Для цього ми взяли один літр води, ставимо на вогонь. Потрібно додати нам лавровий лист. Додаємо духмяний перець чотири штучки і решта перець горошком. Закидаємо в нашу воду. Також нам потрібно додати вісім пакетиків чорного чаю. Якщо ж немає у вас чаю в пакетиках, додайте розсипний чай. До нашого маринаду потрібно додати дві столові ложки цукру та чотири столові ложки солі. Чорнослив копчений десять штук також додаємо до нашого маринаду. Маринад наш повинен закипіти і проваритися дві-три хвилини. Потім ми його виключаємо і даємо настоятися до повного охолодження. Поки готувався наш маринад, ми приготували скумбрію. Помили її, почистили, середину почистили і склали в ємність. У нас чотири скумбрії. Попередньо я замочила водою холодною для того, щоб кров відійшла. Тобто вона у нас біленька, гарна скумбрія. Отже, охолов наш маринад і нам потрібно його процідити. Процідили наш маринад і все дуже просто. Тепер ми заливаємо нашу скумбрію цим маринадом і ставимо в холодне місце. Закриваємо кришечкою і ставимо в холодне місце. І так маринується наша скумбрія три дні. Через три дні можна їсти. Періодично потрібно нашу скумбрію перевертати в різні сторони, щоб вона рівномірно просолилася. Отже, заливаємо.
Закриваємо нашу ємність кришкою і ставимо в холодильник. Зустрінемось через три доби. Пройшло три дні. Зверніть увагу, ось наша рибка, я її повертала в різні сторони, щоб вона гарно просолилася. Ось бачите, така рибка. І одну рибу просто її обмокнула полотенечком і зараз покажу, яка вона в розрізі. Ось такий вигляд має наша риба в розрізі. Вона дуже смачна, ми вже спробували. Також риба, яка просолювалася разом з цією, можна залишити на дня три в розсолі, а потім просто її вимить і положити окремо в лоток. Обов'язково приготуйте таку смачну рибу для своїх рідних та близьких. Сподобався рецепт? Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.